Всім привіт! Вирішив знімати такі коротесенькі відосики, думаю, ну, може і зайде комусь це сподобається, так сказати, такий вложик з Польщі. Коротше, це сьогодні в мене в планах що? Е, зараз на тренуваннячко, хочу поробити плечі і трицепс, е, прес, може легесеньке кардіо. Перед цим зараз, е, так як сьогодні в нас запланований шашличок на вечір, е, заїхати купити розпалочку для брикетних вуглів. І перед цим ще хочу заїхати купити флешку, бо моя флешка зараз ось тут. У мене ще була десь флешка на тридцять два гігабайта, а тут на сто двадцять вісім, але я просіяв десь флешку на тридцять два гігабайта. Хочу заїхати купити на шістдесят чотири, думаю, мені хватить, може. Для ось такої от відеокамерки. Це старесенька така Сонька H D R A S триста, пише вона в тисяча вісімдесят на шістдесят на п'ятдесят. Ну, на п'ятдесят кадрів, якщо ставиш, то картинка, коротше, в сто раз краще. Там нема цього, знаєте, типу, коли під фонарями, ой, як дощ капає, коли під фонарями цей, ходиш або щось таке знімаєш, якісь там лампочки, ще якусь фігню, починає, коротше, мерехтіти в камері цей. Ну, потім як монтуєш, воно, коротше, мерехтить. Так що такі діла, ладно, що, вирушаємо в зал, заводимо тачку та й двигаємо. Забив, до речі, виключити на ніч відеореєстратор. У мене тут просто ось така от системка. Там музика, все, коротше, забув вимкнути, думав, що акумулятор е- розряджив нуль, але ні, нормально. Так, добрались ми до Кауфленда. Ну і let's go за розпалочкою. Дзеркальця сліпих зон. Для когось колхоз, а мені реально допомагає. Просто дивіться, я сиджу, наприклад, звідси, да? Що я бачу? Я колесо заднє, наприклад, не бачу. Даже отак, якщо подивитися, тут. Чітко, просто. Ну, для мене це must have. Так само і з тої сторони. Оказалося, що в Кауфленді нема чої розпалки. Є вуголь, є одноразові мангали, просто мангали, але розпалки для вуглів немає. Коротше, зараз прокачусь до жабки і вже в жабці подивлюсь, чи є розпалка. Пєц, в жабки не було, ніде не було. Коротше, в Лідлу є, знайшов там ззаді. Е, он, думаю, видно, лежить. Коротше, все, полетів на тренування, бо вже дуже багато часу, коротше, уходить на все це.
Пойдет. Трошки підсушитися нормально. Ну, пішла жара. Ось ця розпалочка. Смердить так, що дай Боже. Головне, що вже готові.
Головне що?
Що вже готові. Добрий раночок, у нас вже наступний день, вже пів одинадцятого, ми зараз в Lidl на закупчики. Потім трохи позаймаємось там своїми хатніми справами, а потім вже поїдемо в більярді гуляти. Я подумав, що на що цікавеньке на сьогодні познімати. Думаю, що там вчорашнього дня маловато буде, треба більше. <laughs> Трошки грип, да, трохи простив. Сьогодні так хорошо, після дождика. Вчора парило, сьогодні, сьогодні вже не пари, сьогодні вже класна погодка. То що, побачимося вже десь біля більярдної. Всім гарного дня та мощної біцушки. Опа, знижечки. Ну, це було майже. Нормально, нормально. Трошки. Але гарно.